Щоб зрозуміти, як влаштований світ, людству довелось заглянути в найменші його частини. Саме завдяки цим дослідженням народилася нова наука – квантова фізика. Вона перевернула уявлення про реальність і буквально вибила з-під ніг ґрунт, що здавався дуже твердим. Адже довгий час ми жили з образом атома як маленької планетарної системи, масивне ядро всередині, а навколо нього частинки, що рухаються подібно планетам навколо Сонця. Здавалося, що атом – це шматок твердої енергії, який можна зважити, порахувати, повністю описати. Але квантова модель показала усе інакше. Більша частина атома – це порожній простір з точки зору стандартної фізики. І сам атом – це насамперед енергія. Тобто все, що нас оточує, а це все атоми, це не тверда матерія у звичному сенсі, а поля енергії, інформаційні частоти. Матерія виявилася радше нічим, ніж чимось. дев'яносто дев'ять та дев'ять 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 відсотків від об'єма атома – це енергія. Це відкриття підняло нове запитання. Чому об'єкти макросвіту поводяться закономірно і передбачувано, а частинки в макросвіті навпаки хаотично і непередбачувано, ніби живуть за різними законами? Яблуко, падаючи з дерева, завжди летить вниз тим самим прискоренням, але електрони то з'являються, то зникають, то втрачають енергію, набирають її і взагалі здатні виявлятись у найнеочікуваніших місцях, наче ігноруючи простір і час, і стандартні наші закони. Виявилось, що матерія на субатомному рівні не існує безперервно. Вона ніби постійно миготить, то з'являється, то розчиняється, переходячи в невидиме квантове поле, де немає ні простору, ні часу. Частинки перетворюються на хвилі, а хвилі на частинки. Квантова фізика показала дивне: найменші частинки можуть поводитися і як хвилі, і як частинки. Це стало очевидним у знаменитому відомому експерименті з двома щілинами. Коли фотони чи електрони пропускали крізь дві щілини, вони створювали інтерференційну картину. Тобто вони поводились як хвилі. Але варто було почати спостерігати за їхнім шляхом, ну, за допомогою приборів. Вони починали проявлятись вже як частинки. Тобто спочатку були хвилями, а потім стали частинками, обираючи одну єдину траєкторію. Під час спостереження хвиля перетворювалась у частинку. Сам погляд цього спостерігача змінював результат. Ну, тобто сам факт спостереження вносив ці зміни. Щоб пояснити цей феномен, з'явились різні інтерпретації. Ну, от класична копенгагенська інтерпретація. За нею частинка живе у двох так званих іпостасіях. Вона може бути або хвилею можливостей, і водночас реально частинкою. У досліді з двома щілинами фотони без спостереження поводяться як хвиля, малюючи цей візерунок ймовірностей, інтерференцію. Але варто було поглянути, і хвиля зникала, а частинка проявлялась в єдиній точці. Погляд цього спостерігача запускав саме цей вибір, і відбувався колапс. А є інша інтерпретація, багатосвітова. Її запропонував фізик Х'ю Еверетт. Він пояснює цю історію трошки інакше. Хвиля ймовірностей не зникає під час спостереження, вона розгалужується. І всі можливі результати стають реальністю, але у паралельних світах. І спостерігач теж ніби розщеплюється разом із Всесвітом. В одному світі він бачить один результат, в іншому інший, і так до безкінечності. Уявіть, от в момент вибору Всесвіт ніби розщеплюється на гілки, на безліч гілок. В одному світі ми залишаємось на старій роботі, в іншому починаємо нову справу. Старий спосіб мислення і відчуття тримає нас у старій гілці. Новий стан переносить у нову лінію долі. Довгий час вважали, що квантові ефекти властиві взагалі лише мікросвіту. На рівні атомів і електронів спостерігали суперпозиції, хвилі ймовірностей, ефект спостерігача і так далі. Але щойно ця система зростає, то починає діяти декогерентність. Її розглядали як неминучу, тобто взаємодія з навколишнім середовищем одразу руйнує всі ці тонкі квантові стани. Так вважалось раніше. Звідси й виникла думка, що макросвіт, ну, класичний світ, який ми собі, який ми бачимо, великих об'єктів, стабільний і позбавлений цих квантових парадоксів. А нові дослідження поступово зруйнували цю межу. Виявилося, що квантові ефекти не обмежені мікросвітом. Сучасні експерименти показали, що когерентність і заплутаність можуть зберігатись і в макроскопічних системах. Йдеться не лише про поодинокі частинки, а про мільйони атомів, які об'єднані в єдину квантову суперпозицію. Таким чином, явища, які ще донедавна вважались суто крихкими і, можливо, лише у світі елементарних частинок, виявилися реальністю і для великих систем. Це стало прямим доказом, межа між мікросвітом і макросвітом не така жорстка, як здавалось раніше. І це тільки перший крок. Когерентність і заплутаність можуть проникати у великі масштаби, а значить, фундаментальний зв'язок між свідомістю і матерією має наукове підґрунтя.